Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Впродовж своєї історії середньовічна Україна Русь перебувала в оточенні сусідів, з якими постійно підтримувала різноманітні зв'язки. Важливе місце посідали контакти з Арабським Сходом, а посередниками були спершу Хозарський каганат, а потім найпівнічніша ісламська держава Волзька Булгарія. З останньою у наших предків були різні стосунки як мирного, так і військового характеру, а незаперечним є те, що вони були міцними. У даному відео ми коротко поговоримо про її історію та розглянемо різні аспекти життя давніх булгар. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду нашої теми, я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московіцькою ордою. Вперше предки болгар або булгар згадуються у середині четвертого століття нашої ери, хоча в степах Європи вони появилися трохи раніше. Деякий час вони входили до багатонаціональної Гунської імперії, а в п'ятому столітті, після її розпаду, вони появляються у причорноморських степах. В тридцятих роках сьомого століття хан або каган, єдності щодо того, яким був його титул, немає, Кубрат об'єднує племена утригурів та кутригурів в одне ціле – Велику Болгарію. Про неї, до речі, є відео на каналі, тому детально на цьому зупинятися не буду. У шістсот шістдесят п'ятому році, після його смерті, вона розпадається, і його сини ведуть підконтрольних їм болгар у різні куточки Європи. Другий за старшинством син Кубрата веде їх спочатку на Дон, а потім до злиття річок Волга і Кама, де згодом і постане Волзька Булгарія. Серед основних племен, які взяли участь у формуванні цієї держави, слід назвати, крім булгар, суварів, есегелів, берсула, баранджарів. Булгари та згадані племена були тюркськими народами, а попали вони в оточення народів, які були в основному фіно-угорськими. У схожій ситуації перебували булгари під проводом Аспаруха на Балканах, де значно переважали слов'яни, тому вони швидко слов'янізувалися, залишивши лише назву. Волзькі болгари натомість довго зберігали свою ідентичність.
На місці вони досить швидко перейшли до осілого способу життя. Булгари почали будувати міста, фортеці, поселення у лісах на берегах річок. Край був багатий на ліс, розвивалося землеробство і скотарство, було багато місць для риболовлі та полювання, розвивалися ремесла. Це все супроводжувалося соціальним розшаруванням між булгарами на Середній Волзі. За свідченнями арабського вченого Аль-Фазарі, вони все ще зберігали самостійність у восьмому столітті, але в цей час значною потугою в регіоні стає Хозарський каганат. І десь з середини дев'ятого століття вони попадають до нього в залежність та починають платити данину. Все більшого значення у Волзькій Булгарії набуває торгівля, у першу чергу з Арабським Сходом. Тому не дивно, що разом з товарами звідти починає поширюватися і іслам. Під кінець дев'ятого століття Волзька Булгарія остаточно оформлюється як держава за часів правління Етельбера, тобто правителя Алмиша. В неї увійшли і фіно-угорські племена. Намагаючись посилити свою державу на противагу хазарському каганату, він вирішує зробити іслам державною релігією. У дев'ятсот двадцятому — дев'ятсот двадцять першому роках посольство Алмиша відвідало Бухару і Багдад, а в дев'ятсот двадцять другому році в місто Булгар прибуло посольство і трьохтисячний караван від багдадського халіфа Аль-Муктадіра. Секретарем посольства був відомий арабський письменник і мандрівник Ібн Фадлан, який залишив нам обширний опис Волзької Булгарії. Візит послів, по суті, означав дипломатичне визнання держави. І хоча чотири тисячі динарів, які обіцяв багдадський халіф на будівництво фортеці, десь випарувалися по дорозі, це не завадило оголосити іслам державною релігією, а сам Алмиш прийняв титул еміра та ім'я Джафар ібн Абдаллах. Ісламізація Великої Болгарії відбувалася швидкими темпами, і вже до кінця десятого століття язичництва вже майже не існувало. Спроби опору і повстань, звісно, були, але завершилися вони в основному безрезультатно. Ібн Русте ще на початку десятого століття писав про булгар. Велика частина їх сповідує іслам, і в поселеннях є мечеті і початкові школи з муедзінами та імамами. Аль-Бахлі, автор десятого століття, і Ібн Хаукаль відзначали, що булгар – ім'я країни, жителі якої сповідують іслам, ім'я міста, в якому знаходиться головна мечеть. Неподалік від цього міста лежить інше місто Сивар чи Сивара, де також знаходиться головна мечеть.
Варто відзначити, що іслам дав можливість зміцнити державність Волзької Булгарії, консолідувати населення в одне ціле та не дозволив розчинитися, як їх ще називали срібним булгарам, серед православних слов'ян, язичників фіно-угрів та тюрків. В цьому контексті хочу згадати ще один легендарний епізод. В історії, коли князь Володимир Святославович вибирав віру для Русі, прийняти іслам йому пропонували саме волзькі булгари. Тим часом Волзька Булгарія поступово набирала ваги та зміцнювалася. Ім'я її правителя звучало відразу після імені халіфа під час молитви хутби. Тривало соціальне розшарування. Існували беки, правителі окремих земель та міст, військово-служива знать, мусульманське духовенство. Але основу населення становили вільні сільські общинники та міщани, ремісники, торгівці, які платили податки в казну. Розпочалася чеканка власної монети. За правління Алмиша Булгарія почала боротьбу за звільнення з-під влади хозарського каганату, яку продовжили його спадкоємці. На якийсь час держава розпадається на два емірати – болгарський і суварський. Причому в останньому ще досить сильним був вплив язичництва, бо сувари не дуже горіли бажанням прийняти іслам. У дев'ятсот сімдесят шостому році онук Алмиша і правитель Болгара Мумін ібн Ахмад перемагає свого брата та остаточно об'єднує Волзьку Булгарію. На цей час хозарський каганат остаточно занепадає під ударами київського князя Святослава Ігоровича та русів. Про ці походи на каналі теж є відповідне відео. Волзька Булгарія стає незалежною державою і починаються основні військові зіткнення, цього разу з Руссю. Хоча вони не були першими, варто згадати лише похід того ж самого Святослава Хороброго на Волгу. А ось як події дев'ятсот вісімдесят п'ятого року описує повість минулих літ. У рік шість тисяч чотириста дев'яносто третій, тобто дев'ятсот вісімдесят п'ятий, рушив Володимир на болгар з Добриною вуєм своїм, у човнах, а торків берегом Волги привів на конях, і так переміг болгар. І сказав Добриня Володимирові: «Оглядав я колодників, і всі вони є в чоботях, сим данини нам не платити, підемо оба шукати тих, що в постолах». І вчинив мир Володимир з болгарами, і поклялися вони між собою, і сказали болгари: «Тоді хай не буде миру між нами, коли камінь стане плавати, а хміль тонути». І вернувся Володимир до Києва. До речі, існує теорія, що, закріплюючи підписання мирного договору, він одружився з болгарською принцесою. Відтак з цього висувають версії, що він міг прийняти іслам, ще перебуваючи в Новгороді, а потім він прийняв християнство, а перед смертю знову іслам.
А Борис і Гліб, які були синами болгарки, підтримали батька. Відтак почалася всім відома усобиця між його синами. А вже у дванадцятому столітті літописці переписали цю всю історію. Звісно, ця теорія, м'яко кажучи, сумнівна, тому я згадав про неї побіжно, не вдаючись у деталі. З підручників може видатися, що в подальшому між Руссю і Волзькою Болгарією існували лише мирні відносини і в основному вони торгували між собою. Але це далеко не так. Кандидат історичних наук Микола Близняк пише: причинами війн руських і болгарських правителів було розширення району полюддя, приєднання нових племен, які платили данину, створення сприятливих для Русі умов волзької торгівлі з країнами Сходу. Час від часу болгари здійснювали походи на Тавриду. Князь Ігор в договорі з Візантією обіцяв не допускати такі набіги. Впродовж десятого, дванадцятого, тринадцятого століть київськими князями було проведено сімнадцять воєнних походів проти волзьких булгар, дев'ять з яких припали на дванадцяте століття. Втім, левова частка цих походів припадала на Ростово-Суздальське та Муромо-Рязанське князівство, які були географічними сусідами Волзької Булгарії. Царський історик Василій Татіщев причину вторгнення булгар у північно-східні князівства пояснював їх бажанням дати раду руським грабіжникам. В даному випадку мова йде саме про згадані князівства. А ще один царський історик Ніколай Карамзін так пояснював походи Володимира Суздальського князя Всеволода Велике Гніздо на булгар. Подібно до Андрія, мається на увазі Боголюбського, дивлячись із жадобою на процвітаючу мистецтвами і торгівлею Болгарію, Всеволод бажав захопити її та закликав інших князів до участі. Як бачимо, натура наших північно-східних сусідів через багато століть залишилася незмінною. Воювали болгари із іншими кочовими народами. А тепер трохи поговоримо про життя і побут волзьких булгар. Основою їх життя було сільське господарство. І хоча в країні була достатня кількість міст, основна частина населення жила в сільській місцевості. Головними містами були Булгар, Біляр, яке не в останню чергу через напади сусідів стало другою столицею булгар у другій половині дванадцятого століття, і щоб ви собі уявили масштаб, його площа становила п'ятсот сімдесят три гектари. Сувар, Джукітау, Ошель та інші. Забудова в містах була в основному дерев'яною, подібно до міст Русі, але знайдені і залишки кам'яних будівель, в основному мечетей, мавзолеїв, караван-сараїв, бань. Загалом виявлено залишки біля ста п'ятдесяти міст та вісімсот сіл, але пережитки кочівництва в них були ще досить сильними.
Вже згадуваний Аль-Бахлі так описував будівлі Булгара і Сувара. Будинки дерев'яні і є зимовим житлом. Літом же мешканці розходяться у повстяні юрти. Так само Ібн Фадлан пише, що всі вони живуть в юртах тільки з тією різницею, що юрта царя дуже велика, вміщає тисячу душ і вистелена вірменськими килимами. У ній посередині є трон, вистелений візантійською парчею. Але звісно, що з часом вони перейшли до повноцінного осілого життя. Також у результаті археологічних розкопок були знайдені землянки, напівземлянки та глинобитні житла. Булгари займалися землеробством, скотарством, риболовлею, полюванням, вирощували просо, ячмінь, пшеницю, чумизу, сочевицю, боби, гарбузи тощо. Займалися скотарством і виготовляли найкращу шкіру у Східній Європі. Серед промислів переважали заготівля хутра і бортництво, а серед ремесел – металургія, скловиробництво, гончарство, деревообробка, ювелірна та збройна справа тощо. Дуже велику роль в економіці посідала торгівля. Арабський історик Аль-Мукадасі так описав основні об'єкти торгівлі болгар: хутра, соболів, білок, горностаїв, куниць, лисиць, бобрів, зайців, козячі шкури, віск, стріли, велика риба, шапки, клей білуги, бобровий струмінь, юхта, мед, горіхи, барси чи гончі собаки, мечі, кольчуги, березовий ліс, слов'янські невільники, вівці, рогата худоба. Всі ці товари з Болгарії. Крім власне продажі власних товарів, болгари займалися транзитною торгівлею між Заходом і Сходом. Возили в основному срібло, предмети розкоші, прянощі, шовк, зброю. Після прийняття ісламу до кінця десятого століття Волзька Булгарія стала країною класичного ісламу, яка жила за законами шаріату. Сформувалася болгарська літературна мова на основі тюркської кипчако-огузького типу. Появилися середні і вищі освітні заклади, медресе. Студенти-булгари навчалися в Середній Азії та на Близькому Сході, а з цих регіонів – в болгарських містах. З появою паперу тут широкого розповсюдження набувають рукописні книги. Найвідомішими їх вченими були Бурхан ад-Дін Алт-Булгарі, відомий працями з фармакології, риторики, богослов'я, енциклопедист Сулейман ібн Дауд ас-Саксін Суварі, Ходжа Ахмед Булгарі, який був учителем відомого султана Газневідської імперії, що охоплювала території Афганістану, Ірану, Середньої Азії та Індії, Махмуда Першого Газневі, історик Якуб Ібн Нугман та інші. На жаль, майже всі їхні праці загинули у лихолітті війн, подібно до творів руських вчених. Хоча в нас збереглося все ж трошки більше, ніж в булгар, не в останню чергу завдяки монастирям, де вони зберігалися. У них існував звичай смертної кари за вбивство, крадіжку та подружню зраду. Страта була дуже жорстокою. Засудженого прив'язували до чотирьох стовпів і розсікали пополам. До пережитків минулого відноситься покарання людини, яка здійснила ненавмисне вбивство. Її клали в ящик, давали їжу, три коржики і посудину з водою, забивали ящик і підвішували на стовпи. І вона повільно помирала. Втім, такі жорстокі покарання не є чимось особливим і є типовими для середньовіччя. Не минуло Волзьку Булгарію і монгольська навала. У тисяча двісті двадцять третьому році, після битви на Калці, монголи, повертаючись додому, повернули на північ. Болгари дізналися про це і влаштували засідки, завдавши їм значних втрат. Ці події теж називають першою великою поразкою монголів з початку завоювань. Але хто зна, в якому стані було тоді їх військо після битви з руськими князями та кількість воїнів, які взяли участь у цих сутичках. У тисяча двісті двадцять дев'ятому році монголи зробили чергову вилазку та розбили прикордонний загін булгар на річці Урал, а в тисяча двісті тридцять другому році вже трохи більшими силами захопили частину їх території – Нижнє Поволжя, але на більше забракло сил. На Курултаї тисяча двісті тридцять п'ятого року монголи прийняли рішення розпочати похід в першу чергу на Волзьку Булгарію, Русь та сусідні народи силами всіх улусів. Їх об'єднане військо, за найпопулярнішими версіями, становило від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч воїнів. Однак болгари не сиділи склавши руки, вони посилювали військо і фортеці, готуючись до вторгнення. Звернулися вони за допомогою і до Володимира Суздальського князя Юрія Всеволодовича, але той відмовив. Він не побачив небезпеки, яка гряде, і більше хотів послаблення своїх східних сусідів. Восени тисяча двісті тридцять шостого року почалося монгольське вторгнення, і за рік, до осені тисяча двісті тридцять сьомого року, незважаючи на запеклий опір, Волзька Булгарія була підкорена і перестала існувати як незалежна держава. Що було далі на Русі, ми добре знаємо. Але болгари не змирилися з поразкою. Коли монголи розгромили європейські війська в Польщі, Чехії та Угорщині, вийшли до Адріатичного моря та дійшли до Відня, вони підняли повстання проти завойовників. Відтак, монголи змушені були перекидати частину своїх військ з Центральної Європи на його придушення. Звичайно, це не було основною причиною завершення західного походу монголів, там цих причин цілий комплекс, але свою лепту у його закінчення булгари все ж внесли. Повстання, однак, було придушене.
Волзька Булгарія, як і Русь, увійшла в склад Золотої Орди та зберігала відносну самостійність. Як і руські князі, болгарські правителі їздили до хана за ярликом на правління. У місті Болгар спершу була столиця Золотої Орди, і воно у тисяча двісті п'ятдесятих — тисяча двісті шістдесятих роках було її головним економічним центром, а пізніше вона була перенесена вже у Сарай. Булгари поступово приймають назву татари. У чотирнадцятому столітті Волзька Булгарія розпалася на ряд держав, з яких поступово набрало силу Казанське ханство, яке у тисяча чотириста тридцять восьмому році здобуло незалежність. Сьогодні нащадками населення Волзької Булгарії є казанські татари, башкири, чуваші. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!